Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про культову мелодраму «Красуня».
Можна я у тебе швиденько прийму ванну?
Можна, тільки далеко не запливай.
Впливовий бізнесмен Едвард Льюіс приїжджає до Лос-Анджелесу для завершення угоди щодо придбання великої судобудівельної компанії. В особистому житті Едварда при цьому повний безлад. Його подруга скаржиться на брак уваги. При цьому вона відмовляється летіти до Лос-Анджелесу, щоб скласти Едварду компанію. По телефону вони остаточно сваряться та розходяться. Залишаючи ділову вечірку на голлівудських пагорбах, він бере автомобіль свого адвоката, дуже дорогий і непростий в керуванні спорткар. Вирушивши без свого водія, а також не знаючи дороги, Едвард блукає вечірніми вулицями міста. Тим часом в одному з не надто благополучних районів зухвало одягнена молода дівчина на ім'я Вівіан іде в нічний клуб до своєї сусідки Кіт, яка відпочиває там зі своїм сутенером. Вівіан сварить подругу за те, що та витратила останні гроші на купівлю наркотиків і тепер їм нема чим платити за квартиру. Обидві дівчини працюють повіями. Біля входу вони лаються з конкуренткою за територію. Неподалік Едвард, що заблукав, цікавиться у волоцюги, як проїхати до Беверлі-Хіллз. Майже розібравшись із ручною коробкою, Едвард випадково зупиняється біля входу в клуб. Помітивши дорогу машину, Кіт рекомендує Вівіан брати не менше сотні за ніч. Вівіан сідає в машину до Едварда лише з метою показати, як проїхати до Беверлі-Хіллз. Едвард дізнається, що Вівіан добре знається на машинах і пропонує продовжити шлях, уже посадивши за кермо дівчину. Доїхавши до Беверлі-Хіллз, Едвард пропонує Вівіан скласти йому компанію на ніч. У номері він просить дівчину не поспішати, а спершу трохи побалакати. Дівчина дізнається, що Едвард боїться висоти, тож він не виходить навіть на балкон. Вівіан так само ділиться потаємним. Поцілунок у губи для неї дуже особисте, тому з клієнтами вона собі цього не дозволяє. Едвард – справжній трудоголік. Поки дівчина дивиться фільм і п'є шампанське, Едвард навіть зараз зосереджений і працює по телефону, дізнаючись про коливання цін на біржі. Вівіан це набридає, і вона спокушає Едварда. Пізніше чоловік із посмішкою спостерігає, як дівчина спить, а потім продовжує працювати далі. Вранці за сніданком Вівіан дізнається, що Едвард займається скуповуванням компаній, які мають фінансові труднощі. Наприклад, зараз він подумає витратити мільярд на одну з них. Адвокат Едварда Філіп рекомендує на наступну зустріч сходити з дівчиною, оскільки містер Морс поважає сімейні цінності. Едвард просить Вівіан залишитись з ним до кінця тижня і супроводжувати його в якості подруги. Шість днів та шість ночей ескорту сторони оцінюють у три тисячі доларів. При цьому Едвард обіцяє профінансувати зміну гардеробу Вівіан, щоб вона виглядала дівчиною з вищого суспільства. Із шопінгом не дуже виходить. Вульгарно одягнену Вівіан просто просять піти з дорогого магазину, відкрито кажучи, що дівчині тут все не по кишені. Потім у готелі адміністратор, стурбований тим, що коридорами ходить повія, перехоплює Вівіан. Однак, дізнавшись, що вона подруга вельмишановного містера Льюїса, він вирішує залагодити проблеми Вівіан.
Він організовує для неї купівлю вечірньої сукні через свої зв'язки в дорогих магазинах і проводить невеличкий урок з поведінки за столом. Настає вечір. Зачарований магією перетворення Едвард бере під руку Вівіан, і вони їдуть на зустріч із Морсом. Тим часом застільна зустріч із головою корпорації, яку Едвард хоче купити, проходить у напруженій атмосфері. Джеймс Морс, патріарх та засновник компанії, і його онук Девід зовсім не готові змиритися з тим, що ледь не сенс їхнього життя збираються купити за безцінь і розпродати частинами. Лише безпосередність Вівіан згладжує конфлікт, що вирує за столом. Після зустрічі Едвард каже Вівіан, що він відійде ненадовго і буде внизу. Не дочекавшись повернення після опівночі, дівчина сама спускається і знаходить Едварда, який грає на роялі. На ньому і відбувається близькість. На другий день Едвард сам веде Вівіан робити шопінг. Пізніше розкішно вдягнена Вівіан заходить у перший магазин, щоб взяти реванш над продавщицями, які вчора вигнали її, і довести їм, що їй уже багато чого по кишені. Після цього Едвард з адвокатом обговорюють нюанси угоди щодо компанії Морса. Філіп дивується, де Едвард стільки часу пропадає і що за жінка була з ним на вечері. Едвард ухиляється від прямих відповідей. На третій день Едвард бере Вівіан на поло-матч, де хоче переговорити із впливовим сенатором. Вівіан потрапляє у центр уваги присутніх, адже усім цікава нова дівчина Едварда. Його адвокат Філіп підозрює, що Вівіан – корпоративний шпигун Девіда Морса. Він звертає увагу Едварда, як Морс вітається з Вівіан і показує їй свого коня. Едварду доводиться розповісти адвокату, хто Вівіан за професією і як вони насправді зустрілись. Пізніше Філіп підходить до Вівіан і цинічно пропонує їй зустрітись за гроші, як тільки її роботу з Едвардом буде закінчено. Ображена і роззлючена тим, що Едвард розкрив їхній секрет, Вівіан хоче припинити домовленість та піти. Едвард просить її не йти, вибачається і зізнається, що його зачепила увага Вівіан до Девіда Морса. Дівчина залишається. Наступного ранку Едвард піддається пориву і під впливом Вівіан бере вихідний. Цілий день вони проводять разом. Гуляють в парку, де він читає їй улюблені вірші, блукають містом та обідають в піцерії. Увечері Вівіан вперше порушує своє правило і цілує Едварда в губи, ставлячись до нього не як до клієнта, а як до коханого. Потім, думаючи, що Едвард спить, Вівіан зізнається, що любить його, але Едвард чує її. Наступного ранку Едвард пропонує їй продовжити їхні стосунки після закінчення контракту. Вона піде з панелі, він винайме їй квартиру, і вони зустрічатимуться час від часу, а про гроші їй думати не варто, він сплатить усі рахунки. Вівіан відмовляється, пояснюючи йому, що він змінив її, але пропонує їй залишитися тією ж повією, просто дуже дорогою. Едвард зізнається, що більше він запропонувати їй не може. Пізніше Едвард разом зі своєю командою юристів та фінансистів їде на зустріч із командою Морса. Однак просто під час переговорів він просить про особисту розмову зі своїм опонентом і несподівано пропонує йому співпрацю.
Компанію можна очистити від боргів і заробити грошей не на банкрутстві та розпродажі, а на судобудівництві на урядовому підряді. Після цієї розмови Едвард залишає кімнату переговорів, надавши містеру Джеймсу Морсу самому розповісти деталі іншим. Дізнавшись про це, Філіп, розлючений зривом угоди, їде у готель, щоб отримати пояснення від Едварда, але знаходить там лише Вівіан. Звинувачуючи її у зриві угоди та поганому впливі на Едварда, він дає дівчині ляпаса і починає домагатись. Едвард, що з'явився, б'є Філіпа по обличчю і викидає з номера, а також і із свого життя. Вівіан засмучена і вирішує поїхати раніше, не чекаючи шостого дня. Після ранкового пояснення їй ніяково залишатись з Едвардом, і він відпускає її, виплативши три тисячі доларів, які допоможуть дівчині почати життя із чистого аркуша. Всю ніч Едвард думає про Вівіан та про своє життя. Вранці він вирушає до аеропорту із водієм, який підвозив Вівіан до неї додому. Дорогою він просить змінити маршрут і їде до неї. Тим часом Вівіан пакує речі, щоб виїхати з міста. Вона чує гудок лімузина і бачить Едварда, який, долаючи страх висоти, дереться до неї сходами, як прекрасний принц у вежу принцеси.
Отже, він піднявся на вежу і врятував принцесу. А що далі?
А потім вона його врятувала.
Дякую за вашу увагу, ставте вподобайки та пишіть коменти. А також обов'язково підписуйтесь, якщо вам, як і мені, подобаються такі от цікаві алюзії на дитячі казки.